Вітаю вас, шановні глядачі! Традиційно наприкінці липня українські православні віруючі всіх юрисдикцій святкують День хрещення Русі. До цих святкувань охоче долучається і українська держава в особі її очільників, а також представники інших помісних православних церков. Про це ми вже вели розмову і в продовження цієї теми у нашій сьогоднішній програмі спробуємо дати відповіді на питання, що чекає церкви, які не взяли участь у Всеправославному соборі, яка доля маргінальних течій, чому заблоковано питання автокефалії і чи є надія у православних українців на автокефалію. Розмову сьогодні веду з кандидатом богословських наук отцем Іваном, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Іване, хрещення Русі, наскільки це знакова подія для України, для українців і взагалі для православних світу?
Ну, для України і українців саме хрещення Київської Русі, безперечно, є досить визначною подією і досить величною в історичному значенні нашої держави, адже вибір християнської віри нашим хрестителем Русі, київським князем Володимиром, фактично ввів нашу державу в спільноту європейських країн тодішнього цивілізованого світу. І це з радістю зустріла тоді одна з найбільших тодішніх могутніх імперій Візантія, яка і надала нам це хрещення. І навіть тим паче, що сьогодні наша держава вибрала курс на євроінтеграцію, то ця подія є, безперечно, досить визначною для нас і для нашого народу.
Для того, щоб наші глядачі зорієнтувалися, я б хотіла, щоб ви уточнили, а які існують церкви? Тому що от не раз ми повідомляли, що є така церква, така прилучилась, долучилася взяла в урочистостях і маємо, що от в червні відбувся Всеправославний собор. Тобто, які є церкви?
Ну, православна церква вся складається з 13 помісних православних церков, які є визнані і визнають один одного як рівні по честі і по благодаті, як вони нас кажуть.
В них є список диптих цих православних церков. Першою по честі є Константинопольська православна церква або Вселенська патріархія, другий є Олександрійський патріархат, третя Антіохійська православна церква, четверта – це Єрусалимська православна церква, п'ята по списку це Грузинська православна церква, потім іде Російська православна церква, Сербська православна церква, Болгарська православна церква, Кіпрська православна церква, Польська православна церква і Православна церква чеських земель і Словаччини. Це всі спільноти православних церков, які на сьогоднішній день діють в християнському світі.
Які ознаки є автокефалії або умови повинні бути створені для того, щоб автокефалію отримала та чи інша церква?
Ну, сьогодні багатьох віруючих цікавить це питання, зокрема питання, що таке автокефалія, і ми у нашому символі віри, коли ми говоримо символ віри, то говоримо певні ознаки цієї автокефалії. Ми говоримо, що віримо в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Оці якраз чотири ознаки, які ми говоримо в символі віри, є яскравими символами автокефальної церкви, які повинна мати кожна православна церква.
На хрещенні Русі, на Володимирській гірці, до прихожан, до віруючих звернувся президент України Петро Порошенко. І ось що він сказав. Давайте послухаємо цитату президента.
Православна церква в Україні вкрай потребує невідкладної уваги з боку Вселенського Константинопольського престолу. Він єдиний, хто спроможний допомогти православним України об'єднатися і врегулювати канонічний статус Української церкви в структурі світового православ'я. Соціологічні опитування показують, що дедалі більша кількість православних громадян України хочуть мати, як це заведено в усьому православному світі і більшості православних країн, єдину помісну автокефальну церкву. Ясно, що ми не будемо байдуже спостерігати за втручанням іншої держави в наші церковні справи, за її спробами використати в своїх інтересах почуття частини українських православних. І це одна з причин, чому Верховна Рада аргументовано звернулася до архієпіскопа Константинополя і Нового Риму Вселенського патріарха Варфоломія щодо надання томосу про автокефалію Православній церкві в Україні.
Це слова президента, а перед тим був Всеправославний собор, і питання проголошення автокефалії було винесено за дужки Всеправославного собору як конфліктне і таке, з якого немає всеправославного консенсусу. Чому це питання викликає стільки суперечок у суспільстві і що означають слова президента?
Ну, чому ці питання викликають стільки конфліктів, то, мабуть, через те, що немає чітко визначених меж і чітко визначених правил того, як потрібно проголошувати автокефалію, чи як саме одна чи інша церква повинна отримувати ту ж саму автокефалію. Кожна з тих же вище згаданих помісних православних церков отримувала автокефалію досить з різних обставин. Одні отримували внаслідок постанов Вселенського собору, інші отримували внаслідок надання автокефалії церквою матір'ю, інші отримували тією ж Константинопольською церквою або Вселенською патріархією. Тобто чітко сформованих меж того, як це потрібно зробити, на жаль, поки що немає. І надавати певні привілеї одній або іншій церкві теж ніхто не хоче. Через те трішки це конфліктне питання на сьогоднішній день.
А от слова президента, який зміст для вас, священнослужителів, ви почули в цих словах?
Ну, президент звернувся до Вселенського патріарха, і це досить позитивно, що окрім того, що церква бажає і народ бажає автокефалії, так само і державна влада підтримує це бажання. І це, в принципі, якщо глянути на історію певних православних церков, деколи було поштовхом для надання автокефалії тієї ж самої Вселенської патріархії.
Ну, скажімо, за останніх 100 років, на прикладі яких церков ми бачимо надання автокефалії?
Ну, безперечно, найближчим до нас є схожим випадком є Польська православна церква, автокефалія якої була надана в 1925 році Вселенським патріархом. Там також державна влада і церковна влада звернулася до Вселенського патріарха про надання статусу автокефалії цій церкві. І Вселенський патріарх, яким тоді був Григорій IV Метаксакіс, якщо я не помиляюсь, він надав статус автокефалії Польській православній церкві і надав його на основі того, що це була колись територія Київської митрополії, внаслідок чого він фактично визнав автокефалію ну, тоді Української церкви на основі польських постанов для Польської православної церкви.
Автокефалія – це природній засіб організації церковного управління?
Так, звичайно, це природній засіб, і саме слово автокефалія – грецьке слово, яке складається з двох слів: автон – самостійний і кефалія – керую, тобто самостійно управляю. Це свідчить про те, що церква, яка називається автокефальною, фактично не залежить ні від якого адміністративного центру, а має адміністративний центр на теренах своєї держави.
Чи логічне і послідовне є сьогодні таке поняття, як там розкольники, невизнані, неканонічні? Що таке канонічність і яка різниця сьогодні між православ'ям в Україні, тому що розділяють православ'я, хоча Різдво святкуємо однаково, Великдень і всі інші свята.
Ну, поняття неканонічності, останнє це поняття виникло досить недавно і було лише фактично сформульовано Московською патріархією по відношенню до Української православної церкви Київського патріархату. Такого поняття раніше в Вселенському православ'ї не існувало.
А на чому основується?
Основується на тому, що начебто певна церква виходить за межі канонів і, порушивши канони церкви, відмовляється спілкуватися там з одною або іншою церквою. Фактично це говориться. Тобто неканонічний той, хто не виконує канонів. Але церква та ж сама Київського патріархату чи інші церкви свого часу також перебували в тому ж самому стані. Якщо переглянути історію тих же церков, для прикладу, Болгарської церкви, вона більше 100 років перебувала в конфлікті з Константинопольським патріархом через те, що вони теж проголосили свою автокефалію і бажали мати незалежну церкву на своїй землі. Щоправда, в них там була певна така тенденція, що вони спочатку отримали автокефалію, потім їхня держава втратила незалежність, вони втратили автокефалію, а потім знов, коли держава стала незалежною, знов бажали отримати незалежну церкву від Константинополя. І впродовж більше 100 років Константинополь не визнавав цієї автокефалії, але пізніше надав томос про автокефалію Болгарській православній церкві.
От ви говорите томос. Що таке томос?
Томос – це документ або постанова, яка видається, це теж грецьке слово. Томос, раніше це використовувався як документ в Візантійській імперії, як документ імператора, який надавав певні привілеї, особливі привілеї там, якомусь керівнику або певній області. Так само цей же томос або постанова в більшості випадків, якщо взяти історію православ'я, то в переважній більшості це надавалося автокефалія Вселенським патріархом.
Ми говорили вже сьогодні, чіпали трошечки тему Всеправославного собору, який відбувся в червні місяці цього року. Ось саме під час Всеправославного собору було підписано декілька томосів, тобто спільні рішення, але цьому передувала велика робота. Тобто зустрічалися в 60-х роках, потім в 70-х, 80-х, буквально за рік до тому ще окремі томоси підписувались. Ось кожен підпис – це переговори, це якийсь компроміс між церквами. Виконання цих рішень обов'язкове для всіх 13 церков, хоча ми знаємо, що 4 церкви не брали участі в соборі.
Звичайно, це обов'язково для всіх православних церков, тому що навіть, якщо не помиляюсь, то рішення собору про це говорять, і навіть Вселенський патріарх Варфоломій сказав, що всі православні церкви повинні визнати ці постанови і ці рішення. І він навіть казав, що сам собор в переважній більшості приніс важливий плід в тому, що він відбувся, що він проявив те, що вся православна церква перебуває в єдності і в вірі, тій єдності, соборності, про яку ми говоримо в тому ж символі віри. Адже ми віримо в єдину святу соборну і апостольську церкву, єдина в вірі в Ісуса Христа. Свята – це полягає в тому, святість її полягає в непогрішності рішень тих же соборних, які видаються під дією Духа Святого. Соборна – це те, що вона не самостійно, не якийсь там ієрарх сам якісь рішення видає чи постанови, а церква, зібравшись разом в дусі соборності, вирішує ті чи інші питання віри, чи якісь адміністративні питання. А, наприклад, та ж апостольська церква, це, до речі, також можна сказати, що це один з основних засобів для проголошення автокефалії. Тобто церква повинна мати апостольське преємство. Тобто, крім того, що кожен священник або єпископ має на собі цю благодать Духа Святого, яка була передана Господом Ісусом Христом, святим апостолам, а вони своїм учням і так далі передавалася і передається сьогодні, то апостольськість ще визначається тим, що на теренах тієї або іншої церкви ніс свою благовісницьку подорож або благовісницькі труди апостол. Для прикладу, більшість церков мають таке преємство, зокрема, як ми знаємо, більше всіх церков, мабуть, заснував святий апостол Павло. Він вважається засновником Антіохійської церкви, Елладської церкви, Кіпрської церкви, Болгарської, Сербської, Албанської церкви, Румунської і, здається, і Апостол Андрій, наприклад, вважається засновником Константинопольського патріархату, Грузинської церкви, Української церкви. Тобто ці апостоли проповідували на тих теренах, тих держав, які зараз формувалися, на яких зараз знаходяться ті чи інші помісні православні церкви, і вони вважаються ніби послідовниками цього ж вчення, цього чи іншого апостола.
Перші автокефалії умовно називалися древніми. Якщо можна так висловитися, друга хвиля – це нові автокефалії, починаючи з Російської православної церкви, маємо вже 16 століття і по сьогодні.
Угу.
Чи готове Вселенське православ'я до третьої новітньої хвилі появи автокефалії?
Ну, думаю, що, безперечно, готове, тому що всі ці автокефалії, які були, вони фактично формувалися впродовж певних історичних обставин. Для прикладу, якщо взяти навіть ті самі древні патріархати, які вважаються 5 древніх патріархатів, це Константинополь, Антіохія, Олександрія, Єрусалим, ну і ще сюди входив Рим, який пізніше відколовся в 1054 році. Так, кожна з цих п'яти православних церков отримувала свою автокефалію, навіть не отримувала, а, мабуть, затвердила в Вселенських соборах, тому що всі ці церкви діяли на теренах тоді ще одної держави Римської імперії. Це були одні з головних центрів тодішньої імперії. <clears throat> Безперечно, тоді столицею там був Рим, це само собою розумілося, що головне місто держави повинно мати великий статус навіть в церковній ієрархії. <clears throat> Візантія або Константинопольський патріархат отримав автокефалію внаслідок того, що Константин Великий переніс столицю з Риму в тоді невеличке місто Візантії, яке пізніше стало іменуватися Константинополем, і внаслідок цього з'явився Константинопольський патріархат. Олександрійський патріархат, це вважався теж один з древніх патріархатів, і вже з постанов першого, другого, третього Вселенських соборів він обов'язково згадується третім в списку православних церков після першого і другого Риму, адже Константинополь називався Другим Римом. Олександрія вважалася тоді в Візантійській імперії досить великим центром для постачання провізії в столицю, адже там, як казали певні церковні письменники або навіть письменники тогочасні 4-3 століття, що Олександрія це була Хліб, вона дарувала хліб самій Візантії, тому що там могли збирати урожай два рази на рік. За рахунок цього теж піднімається авторитет Олександрійської церкви. В той же час Антіохійська церква теж це один з головних торгових центрів тодішньої Візантійської імперії, також підноситься і їхній авторитет. Антіохія це навіть в певній мірі отримала свій авторитет за рахунок того, що там була дуже велика християнська громада і теж заснована апостолом Павлом. І як свідчить нам книга «Діянь святих апостолів», що саме в Антіохії вперше почали називати послідовників Ісуса Христа християнами. Ну і, безперечно, головним, правда, він фактично п'ятий в списку, це є Єрусалимська церква, це одна з цих п'яти древніх патріархатів. Вона свою автокефалію отримала лише на Третьому Вселенському соборі. До того вона не визнавалася автокефальною церквою, вона перебувала в лоні Антіохійської православної церкви. І лише Третім Вселенським собором було надано автокефалію Єрусалимській православній церкві.
Сьогодні ми часто молимося за наших воїнів, часто молимося і за нашу державу. В нашій програмі також час молитви.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пам'ятаємо кожного нашого солдата, пам'ятаємо кожного нашого миротворця, бо, як сказано в молитві, блаженні миротворці. Отже, наскільки важливо кожному з нас, православному християнину, молитись за віру і за державу?
Ну, безперечно, для кожного з нас, православного християнина, молитва є дуже важливою. Адже що таке молитва? Молитва – це, як ми знаємо, наша розмова з Богом. І до цієї молитви закликає нас і апостол Павло в своїх посланнях, коли говорить: безперестанно моліться. І, безперечно, молитися за мир і спокій в нашій державі є дуже важливо для кожного з нас, тому що Господь, як говориться в Священному Писанні, є Богом миру та любові.
Ви згадали апостолів Петра і Павла, вони були дуже різні, вони і за характером, і за своїми діяннями, вони нам показали, що ось такі вони різні, але попри те ми їх згадуємо і вшановуємо в один день Петра і Павла, 12 липня. Ми ось цього тижня згадували ще Святих Ілью, Марію Магдалину, ікону Почаївської Матері Божої.
Угу.
9 числа ми вшановуємо Пантелеймона. Кожен святий має для нас, православних, своє значення. І кожен віруючий знайде і свою молитву, і свою часточку серця може прихилити або почерпнути в святого для розвитку не тільки тіла, але й своєї душі. Я усім бажаю миру і натхнення, і не тільки мати добру фізичну форму, але і в душі також. Миру вам і благих вістей. До нових зустрічей!